Уявіть, що кожна краплина води – це маленький світ, у якому є життя, чистота та гармонія. Але що відбувається, коли в цей час потрапляють забруднювачі? Як крапля, що здається такою незначною, може стати носієм загрози для всього довкілля? Саме це ми сьогодні дослідимо разом. На уроці ми дізнаємося, як вода забруднюється, які фактори впливають на її чистоту і що ми зможемо зробити, щоб захистити найцінніший ресурс нашої планети. Ця тема особливо важлива для нас, учнів Дмитрашківського ліцею, адже майбутнє природи залежить саме від нас. Як люди спричиняють забруднення води та її наслідки? Вода – це основа життя, але жаль, що людська діяльність часто призводить до її забруднення. Ось основні причини. Побутові відходи. Люди викидають сміття, зокрема пластикові пляшки, пакети, хімічні речовини у водойми. Стічні води у домівках потрапляють у річки без належної чистки, у них містяться залишки мийних засобів. Промислове забруднення. Заводи й фабрики зливають токсичні речовини, нафтопродукти та важкі елементи у водойми. Кар'єри, шахти та будівельні майданчики також спричиняють забруднення, змиваючи у воду пісок, пил та хімічні речовини. Сільське господарство. Надмірне використання добрив та пестицидів змиває дощами у річки й озера. Ферми з великою кількістю худоби скидають у воду органічні відходи. Як це виправити? Очистка стічних вод, побудувати корисні станції, які фільтрують токсини та відходи перед потраплянням у природу. Також сортувати сміття, збирати та перероблювати відходи, зокрема пластик. Але усім дуже цікаво, як це виглядає на прикладі, і зараз ми вам це все покажемо. Зараз я вам продемонструю, як навіть невелика кількість забруднення може впливати на чистоту води. Нам потрібно три прозорі склянки з водою, акварель, олія та кава мелена. Експеримент з аквареллю. Додаємо кілька крапель акварелі у воду і спостерігаємо, як швидко розповсюджується забруднення. Слідуючий експеримент – експеримент з олією. У воду додаємо олію і спостерігаємо, як на поверхні води створюється тонкий шар олії. Це імітація нафтового забруднення. Демонстрація осаду. Додаємо каву в посудину і бачимо, як осад забруднює дно.
Дуже важливо зберігати воду чистою, бо забруднення навіть у маленькій кількості значно впливає на її якість. Забруднити воду легко, а очистити важко.